Капучино є одним з найпопулярніших та простих напоїв на основі кави, який за правильного приготування зробить ваш ранок добрим. Про те, як його зробити правильно, зараз розповімо. Адже капучино – це напій, в якому кава і молоко не перебивають одне одного, а доповнюють. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до цього відео. Найперше, основні характеристики капучино, які треба враховувати під час приготування цього напою. Розмір порції для нього складає сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів на основі одного еспресо і триста — триста п'ятдесят мілілітрів на основі подвійної порції кави. Пишна еластична пінка висотою приблизно один сантиметр. Товщина може змінюватися залежно від діаметру чашки. Температура готового напою повинна складати шістдесят п'ять — сімдесят за Цельсієм. Класичний напій капучино складається з одної чашки еспресо і трьох частин молока. У чашку об'ємом сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів спочатку наливають порцію кави, а решту місця заповнюють спіненим молоком. Піна має бути однорідна і еластична. Поява на її поверхні бульбашок може свідчити про те, що молоко було збите неправильно. Як приготувати капучино в домашніх умовах? Для початку потрібно зробити подвійну порцію кави в турці або заварити міцну каву у горнятку. Важливо, щоб на поверхні кави утворилася густа кремова пінка. Молоко підігріти на плиті або в мікро, або в мікрохвильовці за, до температури шістдесят — сімдесят за Цельсієм. За допомогою вінчика або ручного міксера капучинатора збити молоко до утворення густої і рівномірної пінки. У чашку для капучино спочатку налити каву так, щоб заповнити до третини чашки. Потім тонким струменем круговими рухами влити молоко. Як подати е, готове капучино? Ідеальний варіант для подачі е, капучино – попередньо підігріті керамічні е, е, чашки з товстими стінками. Якщо приготувати напій в холодний посуд, то він швидше охолоне, бо частина його температури піде на те, щоб нагріти чашку. Капучино вийде не таким, як потрібно. Ви тільки е, пробуєте готувати капучино вдома і у вас поки немає чашок, нічого страшного, використовуйте той посуд, який є. Капучино є швидким е, напоєм і його потрібно пити відразу після е, приготування. Вже через двадцять хвилин молоко остигає, верхня піна втрачає свої смакові якості. Тож не Тягніть. Дякую.